Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
За ґратами і без права внесення застави. Батько і сину, яких підозрюють у вбивстві двадцятирічного патрульного Максима Зарецького, обрали запобіжку. Підозрювані визнали свою провину, але те, що вони сказали на суді у своє виправдання, вас шокує. А також стало відомо, скільки все ж таки зброї було у тих ящиках, за перевірку яких цинічно розстріляли поліцейського. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Він мріяв бути спецпризначенцем, але тепер він навіки у строю. двадцять другого квітня на Вінниччині попрощалися з поліцейським, якого двоє військових дезертирів. Вони ж батько і син застрелили на дорозі під час виконання службових обов'язків. Провести в останню путь Максима Зарецького прийшли сотні рідних, друзів і колег.
Молодий працівник сумлінно виконував свої обов'язки. Можна сказати, навіть був прикладом для більш старших колег, старався. Виїхали на виклик домашнє насильство, доставляли чоловіка. І під час того, як їхали назад, поверталися в райвідділ, зупинили комендантську годину автомобіль. І сталася ця подія.
Максиму Зарецькому посмертно присвоїли звання капрала.
Это этот Outlander, да?
Угу. Хваленый гибрид.
А?
Хваленый гибрид.
Гибрид?
Угу. Что, где ножик? Даете ножик?
Своїми діями він врятував життя свого колеги, не роздумуючи ні на мить, він кинувся його захищати і, на жаль, втратив своє життя. Було прийнято рішення по присвоєнню Максиму спеціального звання капрал поліції посмертно.
Зараз вже підозрювані у вбивстві хлопця за ґратами і навіть визнали провину, хоча після поранення одного та вбивства іншого поліцейського хутчі ж втекли, а ті самі ящики, за які забрали життя патрульного, скинули в річку. Закривавлене авто, адже Максим встиг поранити одного із нападників, сховали в гаражі, самі ж кинулися в іншу область, аби потім спробувати перетнути кордон з невизнаним Придністров'ям. З річки, на яку вказали Валерій та Віталій Васілаки, водолази витягнули ті самі ящики. Всередині сто гранат і двадцять п'ять тисяч набоїв. За це й вбили поліцейського, аби той не побачив зброю в машині, повідомив керівник спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Олексій Рихлюк в ефірі Київ двадцять чотири.
У водоймі, в якій зловмисники залишили боєприпаси, було знайдено на даний час близько ста гранат, а також близько ста запалів до них та близько двадцяти п'яти тисяч набоїв до стрілецької зброї калібру п'ять сорок п'ять.
Це попередні дані. На даний час слідчі ще проводять огляд місця подій та описують все інше майно.
Та у суді старший із підозрюваних п'ятдесятидвохрічний Валерій Васілаке здивував усіх. До речі, він був абсолютно спокійним і нібито щиро покаявся.
Мені дуже шкода, що так все сталося. Я не розумію, як це сталося, чому так сталося. Але, на жаль, не поверне людину. Це буде на до кінця життя мого буде мене гнобити. Скільки там їй залишилось, не знаю. Я дуже про це жалкую. Якби можна було щось змінити, де своє життя поміняти, я б це зробив би з удовольствием.
Аж тут старший Васілаке після покаяння заявляє, стріляв не він, а його син, і всю провину перекладає на двадцятишестирічного Віталія.
Я не стріляв.
Стріляв ваш син?
Да. Побачив, коли в мені стріляв поліцейський, він подумав, що він мене вбив. То він так стріляв, я не знаю, чого воно так сталося, це як такий страшний сон.
Сам Віталій цю версію теж підтвердив. Він на суді сказав, що конфлікт трапився через бойові гранати еф один, які він з батьком перевозив у двох ящиках, у кожному, мовляв, було по десять штук. Попри заяву керівника прокуратури, що в ящиках було сто гранат і двадцять п'ять тисяч набоїв. Віталій також розповів, що він був командиром підрозділу і зізнався, що списав ці гранати, аби забрати їх додому.
Я, я йому наніс, щоб якби, він е, втратив свідомість, і ми якби уїхали далі. Якби, і... Но в цей момент я, я, не, я не ожидав, що другий поліцейський і почне приміняти зброю.
Про те, що і він, і батько військові раніше підтвердили у сухопутних військах. Крім вбивства поліцейського, їм інкримінують ще й статтю дезертирство, так як обидвоє після вбивства поліцейського втекли і планували перебратися за кордон, суд обрав і батьку, і сину безальтернативний запобіжний захід у виді тримання під вартою. Їм інкриміновано вбивство і замах на життя поліцейських, незаконне поводження зі зброєю та дезертирство. Чи можуть їх засудити до довічного, розповіла речниця Де Бе Ер Тетяна Сап'ян.
Звичайно, що вони понесуть найсуворішу відповідальність за скоєний злочин. Але на даному етапі, я думаю, нам потрібно внести деяку ясність у розслідуванні кримінальних проваджень, щоб не створювалося плутанини. Отже, я хочу зазначити, що Національна поліція оголосила підозрюваним підозри за статтями триста сорок восьмою, це вбивство або замах на вбивство працівника правоохоронного органу, і за двісті шістдесят третьою статтею, це незаконне поводження зі зброєю або бойовими припасами. Тобто на даному етапі, що стосується за фактом вбивства, розслідує Національна поліція.
І Д Б Р розслідує кримінальне провадження за фактом дезертирства військовослужбовців. Ви, нагадаю хронологію, що дев'ятнадцятого квітня цього року ці військовослужбовці, батько і син, самовільно покинули військову частину в Одеській області. Вони вкрали табельний пістолет, а як виявилося з інформації, яку ми вже з вами почули під час обрання запобіжного заходу, що виявляється не тільки пістолет, він був закріплений за одним із них. Близько другої години ночі двадцятого квітня у Вінницькій області вони поцілили у правоохоронців і тікають з місця події. І їх затримують двадцять першого квітня на Одещині. Тобто вони отримали від Державного бюро розслідувань підозру у дезертирстві зі зброєю, яка здійснена в умовах воєнного стану. Ви також знаєте, що їм обрано запобіжний захід, один із найсуворіших – це утримання під вартою без права внесення застави. І якщо ми з вами говоримо про покарання, яке вони можуть понести уже після того, як обвинувальний акт потрапить до суду, то лише за дезертирство це від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. А якщо ми додамо з вами ще факт посягання на життя поліцейського, то досить ймовірним залишається довічне ув'язнення.
Крім того, наразі С Б У перевіряє їхню причетність до діяльності диверсійно-розвідувальних груп. Українці ж висловлювали свої версії, чому так сталося. Зокрема, військовослужбовець Євген Карась у своєму телеграм-каналі припустив, що життя поліцейського батько й син забрали, бо на кону були гроші.
А сама страшна правда, кажуть зі слів поліцейських, що вбивці хлопця під Вінницею не було й та алкоголіки. Служили тривалий час, батько і син, гарно керували свого часу підрозділом, але заради ящика гранат чи патронів, заради кількох тисяч доларів злякалися, стали звірами, убивцями і зруйнували життя собі, своїм дітям та батькам загиблого поліцейського. Було би краще, аби вони були ви давно, але реальність така, яка є. В гонитві за бабками ти програєш все. Складний час нас робить людиною свідомість, віра та ідея.
Але згодом спливли нові деталі, які шокують. Наголошуємо, що офіційно ця інформація наразі не підтверджена, але в мережі поширюються чутки про минуле Валерія та Віталія Васілаки. Подейкують, що вони були ярими прихильниками Московської церкви, що багато може пояснити. Їхнє фото поруч із батюшкою оприлюднив Євген Карась.
Прийшло багато інформації, зокрема від осіб, якими командував один з убивць. Там йшлося, що служив належно і відповідально, але багато пояснюють оновлені дані. Це були фанатики російської церкви, які навіть у двадцять третьому році не відреклися від секти Еф Ес Бе. Тепер зрозуміло, чому вони холоднокровно убили поліцейського. Імовірно, приховані в підрозділ Пе Пе О бандити перевозили не просто патрони та гранати на продаж. Везли комплектовану вибухівку для терористичних задач агентури російської церкви в тилу. Тому здаватися не могли. Очевидно, на телефонах були і задачі від російських попів.
Перевертні, можливо, розслабилися і не почистили телефони. І замість статті про незаконну зброю влетіли би по повній за державну зраду та роботу на російську терористичну секту ер пе це еф ес бе. Скільки ж таких агентів бродить по Україні? еф ес бе пачками скуповує депутатів, аби вони блокували законопроєкт про заборону російської церкви.
Винні мають понести суворе покарання, але виникають питання й до того, а як так сталося, що командир зміг списати зброю ще й у такій кількості, і все це під час війни. Слідство триває, а на результати чекає вся країна. Тож перш ніж викрикувати лозунги «Всіх ментов на війну», подумайте, а хто захищатиме нас тут? Ми не згрібаємо під одну когорту усіх військових і ні в якому разі, і так само поліцейських. Але скільки тих, що можуть замаскуватися в однострій, аби заховати під ним своє справжнє обличчя, або ж навіть без військової форми накинутися як на поліцейських, так і на простих громадян. Немає поганої професії, є різні люди. Думайте тепер, аби потім знову не плакати. Служба безпечною не буває ніколи і ніде. І ніколи не знаєш, з ким зіткнешся за рогом навіть у більш мирному місті. Пам'ятайте, що в країні війна, ворог може атакувати не лише на фронті, але і в тилу. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родині загиблого поліцейського Максима Зарецького та бажає швидкого одужання його напарнику. Як і всі українці, ми сподіваємося, що всі причетні будуть суворо покарані. Бережіть себе та своїх рідних.